Дамо фото, дамо. Кому фото таке?
В єврейському кварталі міста готують продуктові набори. Це одна із традицій Песаху – нагодувати голодних, говорить заступниця директора Міжнародного доброчинного фонду імені Рабі Нахмана Тетяна Стеценко.
Перед шабатом це дуже добре роздати гуманітарку. І дійсно є такі люди, віруючі, які можуть цілий тиждень прожити на одному хлібові. Прям хліб є і все, просто хліб.
Головним у продуктових наборах є традиційний найдревніший єврейський хліб маца, каже працівниця доброчинного фонду Анастасія Баришнікова.
У них є спеціальні як традиції, коли відщіпується з молитвами кусочок, шматочок тіста, і тоді з цього тіста можна робити хлібчик.
Саме ж свято представники єврейської спільноти порівнюють з Днем Незалежності, розповідає Тетяна Стеценко.
Тому що євреї в цей день почали виходити з Єгипту. Вони захотіли від'єднатися і створити свою власну державу. В пустині їм треба було щось їсти. Все, що вони могли там приготувати, це оце були такі ліпьошки на воді, маца.
Готуватися до свята починають за місяць, розповідає паломник Елі Чешин.
Каждый квадратный сантиметр в доме убирается полностью, так как в этом празднике нельзя, чтобы было дома, и тем более кушать ничего квасного. Имеется в виду то, что сделано из муки и заквасилось.
Так ось уже 3336 років юдеї на Песах дотримуються цих звичаїв. А головне ж в ці дні, розповідає паломник, пам'ятати про страждання, які пережив єврейський народ, та про своє спасіння. Сьогодні Песах закінчується, втім попереду ще два великі свята, які відзначають представники єврейської спільноти, говорить Елі Чешин.
Песах, Шавуот и Суккот. Когда у нас был храм в Иерусалиме, то была такая заповедь, что все евреи должны покинуть своих домов и подняться в Иерусалим. Совершить такое паломничество, как здесь на Рош ха-Шана, ну, наподобие. Сейчас этого пока что у нас нет. Но, по крайней мере, все остальные заповеди мы четко соблюдаем и отмечаем эти праздники.
Людмила Трум, Суспільне новини, Черкаси.